Запрошуємо до нагородження представницю заходу нашої чудової країни львів'янку. Вона ще є психологиною і коучем Ірину Плахтій.
За час своєї діяльності Ірина зробила безліч проєктів, що спрямовані на допомогу як дорослим, так і дітям. Зокрема, заснувала та є головою правління благодійного фонду «Із янголом на плечі», основним напрямком роботи якого є допомога дітям з онкологією та з важкими генетичними хворобами.
Останні 3 роки пані Ірина разом із командою створила низку проєктів для підтримки військовослужбовців та їхніх родин і є з командою однодумців створили унікальний банк донорів тромбоцитів і крові, завезши в Україну єдиний автобус мобільну станцію крові.
Отримала міжнародну премію «Голос миру» через цінності та об'єднання та увійшла в національний рейтинг ТОП-100 успішних жінок України.